Здоров, народ! Ні для кого не секрет, що ігрова індустрія зараз перебуває в кризовому стані. Ігри стають дорожче, ігри стають більше, але при цьому якість страждає. Чому так відбувається? Ну, бачите, навіть у найкреативніших людей цей креатив вигорає, і перевершувати самих себе до посиніння неможливо. Візьміть як приклад той таки Elden Ring, який по суті зроблений з елементів попередніх ігор, та має безліч босів, що повторюються. До проблеми креативу додається проблема кадрова та фінансова, коли через брак креативу на продумування нової, підкреслюю, якісної гри може піти значна кількість часу для виключно сценарної роботи та продумування ігрових механік. Що в цей час робити кодерам, хуй його знає. За свій рахунок їх не відправиш, бо розбіжуться по конкурентам, а відправити частину штату в оплачувану відпустку ніяких грошей не вистачить. Ось і виходить, що велика студія має херачити двадцять чотири на сім і періодично випускати відвертий шлак. Звичайно, якщо це не Rockstar. Найяскравіший такий приклад – це гра від Avalanche Hogwarts Legacy. Як на мене, це, блять, феномен ігрової індустрії, оскільки це абсолютно успішне сміття. Так, у школоти вже згоріла срака, а взрослота задається питанням. На біса я все це розповідаю? Зрозуміло, що щоб логічно підвести до сьогоднішнього тайтла. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Маєш старий ноут чи П К, який гріється навіть від контри, рішення для цього є. Український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення асортименту, вже більше понад п'ятисот наявних ігор. Ну і сьогоднішній пацієнт на розгляді також буде доданий. Долучайся до бустероїд вже зараз, ссылка в описі. Приблизно п'ять років тому я чув, що якийсь стрімер задумав створити свій унікальний шутер для народу. Ну і це, як на мене, здалося, ну, голослівною заявою. Того, що в той час, ну якщо якихось там п'ять-сім років тому дійсно круті ігри випускали в основному тільки імениті студії, то вже зараз цю естафету перехоплюють інді-студії, якісь маловідомі та невеликі студії, ну і звісно чиїсь авторські проекти, яким і являється Operation Harsh Doorstop.
від Blue Drake сорок два. Одразу скажу, я не дивився всі його інтерв'ю та відео з цього приводу. Ну, по-перше, мені відверто похуй, а по-друге, мене як споживача процес та умови розробки парити не повинні. Тому буду оцінювати тільки готовий продукт, який є вже зараз. Зрозуміло, що це ранній доступ та гра-сервіс, тому тримаємо ці факти в голові. Варто б почати з такого параметру, як оптимізація, оскільки в такого рівня релізи грають хіба що такі бомжі, як я, або яри з такими системами, які дозволяють попросту не дивитися в системні вимоги, відповідно в таке і не грають. Я ж на своєму термінаторі з ем ікс сто тридцять та аж цілим ай п'ять восьмого покоління, правда, на мінімалках, але якихось помітних проблем з продуктивністю я не помітив, не рахуючи пари фризів. А, ну і ще прямо на самому старті був геть неоптимізований приціл у снайперок. Але вже через два тижні від дати релізу це пофіксили. Що сходу кидається в очі, так це модельки зброї. От над ними одразу видно, що працювали. Таких моделей у такому, ну, давайте відверто, бічовому шутері я не очікував. А от що трохи бісить, то це постійна необхідність після кожної смерті виставляти собі режим стрільби. Бо по дефолту у тебе завжди стоїть стрільба одиночними. Ай, мда, таке собі рішення, чесно кажучи. Постійно гвалтувати клавішу X мало хто захоче. Навчання тут подано по-тарковськи. Хочеш щось дізнатись? Будь люб'язний коперсатися в меню прив'язки клавіш. Режим гри зараз один. І він чимось нагадує першу батлу. Є велика карта, яких зараз тут, ну, штук п'ять-шість, точки спавну та точки для захоплення чи оборони, але абсолютно всі кладуть болт на ці точки через місцеву специфіку боїв. Динаміки тут відверто малувато. Бої зараз йдуть до того моменту, поки в однієї з сторін не завершаться підкріплення, яких зараз п'ятсот. І одне діло, коли йде заруба п'ятдесят на п'ятдесят, то матч по часу зайде не більше п'ятнадцяти хвилин. Та геть інша ситуація, коли десять на десять. Але ця дойобка розбивається об два моменти. Перший – прокачки тут немає. Ну і другий – за вихід із бою тобі нічого не буде. З боями, як прогнозовано, не все так гарно, як може здатися з геймплейних роликів. Якщо це міська карта, то ок, все більш-менш. Але, блять, як тільки ви потрапите у якісь джунглі, все, пиздець. Гру можна перейменовувати в симулятор гука.
Оскільки шанс відлетіти на респу незрозуміло звідки виростає просто колосально. А виходячи з цього, збільшуються випадки кустодрочерства прямо біля респа, бо безпечної зони чи хоча б десятисекундного безсмертя попросту немає. І ви навіть не уявляєте, як це бісить, коли ти тільки відродився та починаєш бігти, а тобі вдогонку прилітає в жбан. Стосовно місцевих особливостей, в бій ви не вступаєте з завчасно зібраним паком озброєння, а обираєте вже в бою з переліку доступних у рамках цього протистояння. По дефолту доступно тільки два варіанти. Щоб відкрити для вибору інші, треба вступити у підрозділ з необхідною кількістю людей, або просто створити свій, оскільки той, хто створює пачку, отримує доступ до ствола з кращою модифікацією або якогось іншого. Зазвичай це просто базова волина з прикрученим глушником, але в інших випадках там може бути волина для домінації або для деградації. Самих членів команди підсвічує дуже слабо. Розробники вирішили обмежитись блідно-синьою цяткою над бійцем. Через що часто було так, ти бачиш якогось чувака, який бігає за вікном, вилазиш акі спецназівець, висаджуєш половину магаза і тільки потім доходить, що це свій. І ні, дойобка, наче я довблюся в очі, не пройде, оскільки тут можуть вирішувати відносини дві абсолютно однакові сторони, з однаковою формою і озброєнням. І це, як на мене, явний мінус, оскільки ламає формулу бою протилежних сторін конфлікту. Банально стає нецікаво міситися. Персонаж у цій грі відносний рахіт, оскільки зміг акумулювати у собі досить незвичні здібності. Він може півгодини перелазити через бордюр, але при цьому швидко повзати та плавати. Ледь-ледь, а інколи й може взагалі не підстрибнути, але може перезаряджатися на бігу. Анімація, до речі, у цього процесу добротна. Запарились одним словом. Проте, блять, не може перелізти забор, який йому і залупу не прикриває. Через що доводиться бігати у цих лабіринтах Мінотавра, як лабораторній миші. Ну і на додачу така неприємна деталь. В статистиці матчу тебе не підсвічує, що як мінімум дивно. А тепер створимо невеликий байт на коменти. Який, на вашу думку, біч щойно запущених ігор я ще не назвав? Ставте відос на паузу та спробуйте вгадати, що це? Оптимізація? Контент? Чи таки? Чи...
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Правильна відповідь – читаки. Однак тут досить неоднозначна ситуація в плані їх виявлення. Якщо тих таки валхакерів виявити самому майже неможливо, і тотожні втручання також, максимум ви можете побачити самих лютих, нахабних та відвертих. Ох, блять, прям дифірамби мамкіним хакерам співаю. Особисто я за той час, який провів у цій грі, бачив одного такого. Чувак тупо телепортився по карті та відстрілював тих, кого бачив перед очима. Хто грав в оригінальну Modern Warfare, розуміє, про що я. Знаю, можна сказати, та у тебе просто пінг був десь за триста. Але ні, пацики в чаті розвели лютий срач та почали лівати скатки. І зараз це по суті єдиний шлях особисто вашої боротьби з такими кадрами. Бо хоч якихось приблуд для цього в інтерфейсі не було мною помічено. Плюс нещодавно побачив отакий режим Ісуса, який несе вогонь на голови. Просто жесть. В гру була завезена зміна години дня. Правда, не динамічна, ну по типу в цьому бою зараз день, а в наступному ніч. І от з нічним режимом, ну по суті реальна біда, він курва неіграбельний. Одне діло, коли в модифікаціях у тебе з'являється П Н В, і геть інша, коли бій відбувається в сеттингу Першої чи Другої світової війни. На мапі, де темно як у сраці, на таких картах скоріш за все грають одні боти, яких тут, до речі, досить багато і в інших боях. Бо людина, яка хоч трохи цінує свої нервові клітини, виходить з цього бою після першого ж зняття з пробігу незрозуміло звідки. Бо тут ситуація якісно різниця від того, що відбувається в джунглях. Там хоч в режимі гука можна когось випилити. До явних мінусів можна додати гранату, а точніше її анімацію кидка, яка тут, блять, здвоєна. Одна фальшива, через яку я не раз опиздюлився, вона запускає гранату ніби в стратосферу, і реальна, яка схожа на кидок собі під ноги. То це кодив хуй зна. Враження, наче спочатку цим займався один чувак, його відтягли на якусь іншу термінову роботу і поставили взагалі лівого. Граната тут – це зброя масового ураження, для якої немає перепон та неважлива відстань, прям як для флешки у Shatterline. І одне діло, коли вона тебе зносить на відкритій місцевості за декілька метрів, і геть інше, коли ти закидуєш гранату у вікно, Бачиш, що вона туди ніби влетіла, лягаєш за стіною і що, правильно, відлітаєш на респу. Я як мінімум таке зустрів. Однак згадуємо про криву анімацію та припускаємо, що граната просто не залетіла у вікно. Також дивують текстури, бо коли випускаєш магазин у супротивника впритул через сітчастий забор, а він якимось дивом залишається живий та випилює тебе, питань виникає багато, але всі вони одного змісту.
What the fuck is this?
Сподіваюсь, подібні тупняки у текстурах швидко виправлять. Так, ну і давайте перейдемо до того, що якісно відрізняє цю гру від більшості шутерів на ринку. Модифікації, які роблять його орієнтованим на бажання аудиторії. Так, у тому ж таки Squad можна хоч другий Battlefront наліпити, але там з тебе беруть триста гривень за вхідний білет. І я щось не чув, щоб там була якась, та хоч якась бляха підтримка контентом від розробників за ці гроші. Загалом моди тут є трьох типів. Перший – це банально нові пушки та шкурки на персонажа, навіть нашу армію наче як завезли. Летсплейщики зможуть обдрачити цей факт у десятьох відео. Я прям вангую. Наступний – це нові карти по типу Нормандії чи навіть цілого острова. Ну і третій – це якісь унікальні режими. Хоча, крім мободрочки в стилі зоряного десанту, я нічого тут не знайшов. Як же їх активувати? Заходимо в майстерню, обираємо, що вам подобається, та тиснемо підписатися, а Steam вже сам їх завантажить. Ну і в переліку боїв ви побачите серваки з відповідною поміткою. Епілогом до всього цього буде така центральна думка. Це та гра, в яку, ну, краще зараз не грати. Але за нею однозначно треба слідкувати та як мінімум спробувати. Як-не-як вона безкоштовна. Ну і на бустероїд завдяки баті з'явиться, якщо вже не з'явилась. Та й таке. А ось по ній навіть відоси будуть. Плюс автор спілкується з аудиторією та виставляє голосування. Можна повпливати на розробку. Ну а ви пишіть, що думаєте, поділіться цим відео з вашими знайомими та друзями. Побачимось!